Вітаю вас, малята! Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Нам, українцям, дуже дорога наша рідна українська мова. Пропоную пограти в гру. Я промовлятиму початок, а ви закінчення речення. Почали. Щоб розумним й мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Українська рідна мова мелодійна і світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, і буденна, і святкова. Мова наша калинова, і свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша, і дзвенить щодня і в свято, бо вона така багата, чарівна і калинова, наша мова веселкова. Як без мови в світі жити? В ній віках батьки і діти. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Молодці, діти! Думаю, вам сподобалась гра. До нових зустрічей!